На міжнародному кінофестивалі у Торонто скасували показ фільму "Росіяни на війні", який відбілює російських терористів. Причиною цього стали ризики для безпеки гостей і персоналу, адже фестиваль отримав інформацію про потенційну активність у найближчі дні. Водночас організатори все ж вважають, що стрічка заслужила місце в програмі фестивалю. Його хочуть показати, коли це буде безпечно. На таке рішення відреагував генконсул України в Торонто Олег Ніколенко.
Припинення міжнародним кінофестивалем в Торонто показу "Росіяни на війні" колишнього режисера-документаліста Russia Today – єдине правильне рішення. Цей проєкт вже завдав значної шкоди репутацію фестивалю та дав Росії шанс ще більше підірвати демократію. Ми продовжимо боротися з російською пропагандою в кожному куточку світу, використовуючи всі мирні та законні засоби.
Водночас посолка України в Канаді Юлія Ковалів розкритикувала заяву кінофестивалю. Шкода, що у своїй аргументації фестивалю не вистачило сміливості прямо визнати свою глибоку помилку, написала вона у Фейсбук. Я нагадаю, навколо показу стрічки розгорівся скандал. Фільм "Росіяни на війні" зняла колишня документалістка Russia Today Анастасія Трофімова. Стрічку Трофімова знімала, перебуваючи в зоні бойових дій в Україні.
Еду я на свой страх и риск, само собой, без любого разрешения Министерства обороны. Немножко втайне от них.
Вона провела кілька місяців у одному з підрозділів російської армії в окупованих областях України та зробила багато інтерв'ю з військовими армії РФ. Стрічка зображує окупантів звичайними людьми та не показує руйнувань і воєнних злочинів, які ті вчиняють. Герої стрічки начебто розчаровані затягуванням війни, а також називають її висвітленням державних ЗМІ брехнею. Водночас у фільмі також розповідають, що дехто з росіян йде воювати, щоби помститися за втрату близької людини на фронті. На 11-й рік війни та третій рік повномасштабного вторгнення світова спільнота дозволяє собі показ таких фільмів. Це неабияк обурило українське суспільство. Українські режисери, дипломати та громадські діячі сприйняли цей фільм як образу і назвали його спробою виправдати війну Росії проти України та приховати численні воєнні злочини, вчинені російськими військовими. Зокрема, у Торонто відбулися мітинги.
Cancel screening! It's not art!
Я тут, щоб протестувати проти фільму, який демонструють на міжнародному кінофестивалі в Торонто. Фільм спонсорував уряд. Уряд Канади надав 340 тисяч доларів, щоб зняти пропагандистську роботу. І я впевнений, що тут ніхто не задоволений.
Висловлювали протест і українські актори.
Привіт, мене звати Марія Хомутова, я українська акторка театру і кіно. І сьогодні величезна кількість українців в Торонто зібралась біля Scotiabank Theatre, а також TIFF Lightbox Theatre. Це основні платформи, де показують кіно на фестивалі TIFF. І цього року цей фестиваль запропонував російський пропагандистський фільм, який називається Russians at War, який показує росіян як жертв, а не як invaders, не тих не ворогів, а як тих, хто теж постраждав. Тобто це абсолютно неприємлема зараз пропаганда, яка відбілює росіян, особливо у цей час, коли активна фаза війни в Україні ще триває. Це неможливий крок з боку фестивалю, і всі ці люди, і я в тому числі, вимагаємо закенселити цей показ, яких там чотири показу на цьому фестивалі.
Ще раніше пропагандистський фільм показали на Венеціанському кінофестивалі. До слова, у одному розділі з українською стрічкою режисерки Ольги Журби «Пісні землі, що повільно горить».
Очки закрили.
Показ російської стрічки бачила і українська продюсерка Дар'я Басель. Після перегляду в неї склалося враження, що це яскравий приклад чисто російської пропаганди, написала вона на сторінці у Фейсбук.
Вам буде шкода людей, зображених, як помирають у фільмі, і тих, кого ми бачимо, плачуть за своїми близькими.
А варто, якщо ви нормальна людина, ви повинні відчувати жаль, смуток та емоції. Однак важливо також пам'ятати, що ці особи приєдналися до армії, яка вторглася у незалежну країну. Багато з них охоче, як ми дізнаємося з фільму. Пригадати також Бучу, Ірпінь, Маріуполь та мирних жителів, яких там вбивали. Пам'ятаємо тисячі дітей, яких незаконно привезли з України до Росії. Поки я це пишу, а поки ви читаєте, ракети б'ють по українським містам. На кнопки натискають звичайні росіяни. Чи їхні злочини менш значущі просто тому, що вони стверджують, що не знають, чому вони причетні до цієї війни.
Саме така стрічка вийшла в Венеції на кінофестивалі в основному залі. Це був жах. Ми були на цій стрічці, до речі, в цих футболках, і просто були в шоці від пропаганди. Це сплановане кіно пропаганди, щоб люди їм співчували, що вони воюють і вбивають нас, українців, на нашій землі. Оце кіно було про це.
Я пошел сегодня для того, чтобы завтра не пошли мои дети.
Мені дуже прикро і дуже хочеться прям кричати про те, що як можна терористів пускати на червону дорожку, пускати на такі платформи і розповідати про те, що вони, ну, бідні, нещасні, їх треба жаліти. Спочатку зараз вони хочуть построїли так пропаганду, щоб Європа і світ їх жалів. Ця стрічка вийде в Європі, вийде по світу і будуть їх жаліти за те, що вони вбивають нас. Тому, будь ласка, під цим відео є вся інформація для того, щоб підтримати, щоб якось повпливати і зупинити це.
Начать войну очень просто. А вот закончить, ты попробуй это сделать.
Російська пропаганда та російські наративи, на жаль, все далі просочуються у міжнародний простір. Показ такого фільму цьому доказ. Тож завдання української сторони і далі працювати на різних майданчиках, аби цього не допускати. А що ви думаєте з приводу показу російських фільмів на міжнародних фестивалях? Пишіть у коментарях.